Вони сприймають її через свою ідеологію. Тобто, умовно кажучи, там от одна з таких ідеологічних, як це сказати, да, одна з таких китів ідеологічних — це от вісь зла. Ну, це ж, і це причому натягують на Росію, на Іран, там, на Північну, на цілу низку країн.
Північну.
І це заважає нормальному аналізу, тому що вісь зла не пояснює багато речей. Ну, якщо так мислити взагалі категорії добро-зло, вони в принципі, ну, це не камільфо в аналітиці, але вони не пояснюють чимало речей. Бо мислення в категоріях добро-зло – це не аналіз, це вже чисто емоційна історія, де, ну, є добро і є зло, яке має бути знищене і все. Ніяких альтернатив, ніяких тут. Тобто в таких категоріях, наприклад, неможливі ніякі ситуативні, ніякі партнерства з Росією. Ну, бо це зло. Правильно? От, це одна модель. Там є модель, знову-таки, там, неоімперії, да, там, що Росія будує нову імперію. Все. І цим все теж пояснюється. Хоча це теж такий собі погляд, тому що, ну, яку імперію, якщо будує? То чому імперію, а не іншу форму якогось правління? Сучасні імперії, вони існують чи не існують, да, як вони відрізняються від тих? Ну, тобто, тут ж багато питань, на які немає відповідей. І в цьому велика проблема, на жаль, західної політичної думки щодо Росії, тому що російські студії, коротко кажучи, російські студії, вони дуже сильно просіли в країнах так званого колективного Заходу. Ось. І це, до речі, для нас ніша, яку ми можемо зайняти, якщо ми захочемо. Поки що ми не хочемо, але я сподіваюся, що ми, ну, колись зрозуміємо, що це, власне, ну, це стосується і нас, нашого виживання, і це ніша, яка зараз вільна поки що. Ну, вона буде користуватись попитом.